Хочеш стати зіркою корпоративу?
Yes!
Просто виглядай так само, як половина залу. Це відео жартівливе, але, на жаль, не зовсім. А в кінці дам правило, яке допоможе побачити, чи образ додає віку. Його знають тільки стилісти. Постав лайк, підписку і обов'язково коментар. Це реально допомагає просувати мій блог і робити ще більше таких корисних відео. Перший типаж – богиня з подіуму. Стрункість, блиск, драматичні драпіровки, розріз до стегна і переконання, що всі інші просто не старались. Проблема не в розрізі чи кольорі. Проблема в тому, що формат переходить від святкового до сценічного. Силует надто урочистий, матеріал візуально важкий, а образ вимагає професійної зачіски та макіяжу. На корпоративі це радше не елегантність, а конкуренція з ведучим або артистами. Тому краще залишати такі моделі для гала-подій або подіумних івентів. Другий типаж – біла блузка рятує все. Та впевненість, що одна блузка вирішує будь-яке свято. Біла блузка сама по собі непогана, але не у святковому форматі. Силует занадто офісний, фактура не створює глибини образу. Блузка майже завжди потребує акцентної пари – сережки, блискучу сумку, крій із формою, тканину з текстурою. Тому для вечірки її треба підсилювати, інакше виглядає як робоча зустріч, а не корпоратив. Третій типаж – диванна оббивка. Бархат, велюр, багато фактури і відчуття, що ви найкраще впишетесь у лобі офісу. Велюр та зім'ятий металік мають підступність. Фактура дуже активна і домінує над силуетом. Тканина додає об'єму у всіх зонах, кольори часто приглушені й важкі. Такі текстури красиво працюють в інтер'єрі, але не завжди у святковому луці. Вони не підкреслюють фігуру, а перетягують увагу на себе. Четвертий типаж – трикотаж плюс зимові чоботи. Мовляв, зима ж на дворі, треба, щоб було тепло. Трикотажні сукні чудові для повсякденного життя, але для корпоративу силует занадто буденний. Тканина не має святкової фактури, чоботи роблять образ ще більш утилітарним. Якщо хочете залишити трикотаж, додайте металеві прикраси, фактурну сумку або змініть взуття на щось святковіше, і образ одразу виходить з робочого дня у вечірку. А тепер обіцяне правило. Чому частина святкових суконь раптом роблять образ дорослішим, ніж хотілося би? І справа не у вазі чи віці. Надто щільна тканина плюс облягання забирає легкість силуету. Темні кольори з блиском підкреслюють втому обличчя та додають контраст. Занадто багато деталей роблять образ важким і візуально додають років, навіть якщо річ нова і дорога. Молодість та свіжість створює не тіло, а легкість пропорції, повітря у силуеті та простір для руху. Хочеш четверту частину про найсмішніші антиобрази корпоративних вечірок? Став плюс у коментарях. І, будь ласка, підписка і лайк. Ви реально допомагаєте рости моєму блогу. А коли всі виглядають однаково, ефекту немає ні в кого. Отже,